У рамках робочої поїздки віце-прем'єр-міністра, міністра соціальної політики України Сергія Тігіпка до Дніпропетровської області губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул презентував результати реалізації масштабного україно-бразильського проекту «Циклон-4», випробувальний комплекс «Сухий космодром», стартовий стіл для запуску космічних ракет дніпропетровського виробництва. Розвиток точного машинобудування, насамперед космічних технологій, є одним із пріоритетних завдань комплексної стратегії розвитку Дніпропетровщини, яка є регіональним механізмом втілення програми економічних реформ нашого президента Віктора Януковича.
Те, що ми сьогодні побачили, це, я вважаю, дуже серйозне досягнення для України, тому що ми могли виробляти супутники, ми могли виробляти ракетоносії. От зараз ми змогли підготувати реальний старт, якого не було і без якого ми не могли попасти в проект спільний з бразильськими партнерами, тому що Росія відмовилась. І от виробники в Дніпропетровській змогли зробити і макет, який сьогодні повністю відповідає ракетоносію, і саму установку пускову. І сьогодні Україна і Бразилія ні від кого не залежні, вони самі можуть робити відповідні проекти. І Україна сьогодні може виробляти і старт, і ракету, і супутник. Повний цикл. Я вважаю, що це дуже серйозне і гарне досягнення.
Заводський випробувальний комплекс було збудовано менше ніж за 2 роки. 28 жовтня 2012 року голова Дніпропетровської облдержадміністрації заклав у фундамент випробувального комплексу «Сухий космодром» капсулу з посланням майбутнім поколінням ракетобудівельників. У травні 2012 року на ньому розпочалися перші випробування агрегатів, що були виготовлені на самому підприємстві, а в серпні розпочалися комплексні випробування обладнання усіх учасників проекту.